Битва. Опустилися тіні вечірні, в Гефсиманськім саду тишина, навіть стихло листків шелестіння, а в духовному світі війна. Піднялася вся сила рушійна, у цю ніч заворушився ад, щоб не збулося людства спасіння, щоб Христос відступився назад. Чувся стогін, неслася молитва, а Ісус до землі припадав. Це не просто війна, смертна битва, піт із каплями крові стікав. Чорна постать і в сутінках ночі зрадник Юда Христа цілував. Той, хто бачив його світлі очі, за дешевий срібняк продавав. І преторій, там суд і знущання, там терновий вінець, крові слід, там свисти батога аж до рання, багряниця і смертний похід. І Голгофа, ридання Марії, ржаві цвяхи і стук молотка. Учні в страху, пропала надія, палачі розіп'яли Христа. Лиш Ісус у майбутнє дивився, із хреста, хоч і кров'ю стікав, бачив він, що маяк засвітився, що суперник цю битву програв. Задрижала гора, потемніло, гуркіт грому котився здаля. Новий день на порозі виднівся, і кров святу допивала земля. Це за мене і тебе заплата, святе небо платило ціну. Кров невинна Ісуса пролита за гріхи з нас змивала вину. Щоб прокласти до неба дорогу, виграв битву Ісус, переміг, щоби кожен на свою Голгофу піднятись з Христом своїм міг. Пам'ятаймо страждання і муки, що терпів наш Христос без вини. Пам'ятаймо цю кров, в ранах руки, на землі їм немає ціни. Слава Господу!